Вітаю кожне місто та село. Всім традиційно hello. Нехай вже цього року здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, 3 січня 2023 року. Але перш ніж приступити до розтасовки, сьогодні я використовую колоду, вже класичну колоду Астро Таро, яка була створена ще в 97-му році. І ще є декілька новеньких колод, які ви можете собі замовити, якщо ви займаєтесь самостійними розкладами, вона вам буде дуже в нагоді, бо вона не містить жодного зображення, вона містить тільки геометричні формули, літери івриту та числа, на яких базується багато чого. Але перш ніж приступити до розтасовки цієї колоди, я хочу, щоб ви послухали ось цю притчу від Фелікса Кривіна з його книжки «Калейдоскоп», яка побачила світ у далекому 95-му році у видавництві «Карпати». Притча називається «Полуправда». Купил дурак на базаре правду. Удачно купил, ничего не скажешь. Дал за нее три дурацких вопроса, да еще два тумака сдачи получил и пошел. Но легко сказать «пошел». С правдой-то ходить не так-то просто. Кто пробовал, тот знает. Большая она, правда тяжелая. Поехать на ней не поедешь, а на себе нести далеко не унесешь. Тащит дурак свою правду, мается, а бросить жалко, как-никак за нее заплачено. Добрался домой еле жив. «Ты где, дурак, пропадал?» – набросилась на него жена. Объяснил ей дурак все как есть, только одного объяснить не смог, для чего она, эта правда, как ею пользоваться. Лежит правда среди улицы, ни в какие ворота не лезет, а дурак с женой держит совет, что с ней быть, как ее приспособить в хозяйстве. Крутили и так, и сяк, ничего не придумали, даже поставить правду и то негде. Что ты будешь делать, некуда правды деть. Иди, говорит жена дураку, продай свою правду. Много не спрашивай, сколько дадут, столько и ладно. Все равно толку от нее никакого. Потащился дурак на базар, стал на видном месте, кричит: «Правда! Правда! Кому правду, налетай!» Но никто на него не налетает. «Эй, народ!» — кричит дурак, — «бери правду, дешево отдам». «Да нет, — отвечает народ, — нам твоя правда ни к чему. У нас своя правда, не купленная».
Ну вот так к дураку как-то подошел один умник, покрутился возле правды и спрашивает: «Что, парень, правду продаешь, а много ли просишь?» «Да немного, совсем немного», — обрадовался дурак, — «отдам за спасибо». «За спасибо?» — стал прикидывать умник. «Нет, это для меня дороговато». Но тут подошел еще один умник и тоже стал прицениваться. Рядились они, рядились и решили купить одну правду на двоих. На том и сошлись. Разрезали правду на две части. Получилось две полуправды. Каждая и полегче, и поудобнее, чем целая была. Такие полуправды, просто загляденье. Идут умники по базару, и все им завидуют. А потом и другие умники, по их примеру, стали себе полуправды мастерить. Режут умники правду, полуправдой запасаются. Теперь им куда легче разговаривать между собой. Там, где надо сказать «вы подлец», можно сказать «у вас трудный характер». Нахала можно назвать шалуном, обманщика фантазером, и даже такого нашего дурака теперь никто дураком не называет. О дураке говорят: человек по-своему мыслящий. Вот как режут правду. Отож, ця притча написана досить давно і побачила світ, але вона правдива. Дійсно, правду ріжуть, роблять полуправди, і все, що ви по більшості чуєте з СМІ інтернету, це саме такі полумірки, полуправди. Тому говоріть правду, яка б вона погана не була. Якщо ви приховуєте щось і довго не говорите, потім це все одно вилазить боком. Що ж стосується 3 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, тому у цей вівторок будьте пообережніше, можливі перепади тиску та настрою, а також непередбачувані зміни. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть розповідати Астро Таро, унікальна колода, яка була створена завдяки суспільній праці мого старшого брата Артура, веб-дизайнера Богдана та спонсора Ігоря, який і просто зробив тираж, хоча й невеличкий, але колода досить гарна. Пропоную вам налаштуватися на вівторок 3 січня. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, карта дня, яка каже про щось загальне, про те, що стосується не тільки тих людей, що дивляться мої прогнози, але цілком загалом, що це буде за день. Будьте обережні, це карта диявола. І останній раз, коли вона випадала, було дуже гучно на вулиці, були подарунки від наших обезбашених сусідів. І це карта спокус, це карта спокус, страхів, це карта обманів різних, тому не обманюйте перш за все саме себе і пам'ятайте, що тільки ви зможете здолати як своїх внутрішніх демонів, так і зовнішніх демонів у обличчі людей, бо темні сили не живуть в природі, вони живуть у мізках людей. Тому будьте обережні, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось червоного кольору чи використовуйте прикраси з червоними каміннями дорогоцінними. Для представників знаку Козиріг дуже швидкий день, дуже гарно його провести в дорозі, чи, можливо, намітити собі якусь ціль на цей вівторок і намагатися до неї дістатися дуже швидко. Якщо будете покладатися на власну інтуїцію, на свій настрій, якщо будете контролювати свій настрій, все буде гаразд. Якщо будете вестися на поводу свого настрою, то тоді все буде досить погано, бо ви є власником свого настрою, але в цілому в цей день у вас є покрова зверху, ваш внутрішній духовний вчитель, він знаходиться з вами і він завжди підкаже вам на рівні інтуїції, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Для представників знаку Водолій дуже гарний день, пов'язаний з колесом фортуни, яке на вашому боці. У цей день ви багато чого можете виграти, якщо будете ризикувати, звісно. У цей день всі ваші плани, які ви заздалегідь будете будувати, також реалізуються саме в цей день. І вас очікує зустріч чи розмова з представником знаку Козиріг. В цілому не сидіть вдома і тоді дуже багато чого зробите цікавого. Для представників знаку Риби, а от рибам краще посидіти вдома, у вас особливого вибору немає. У цей день не слід ризикувати, не слід шукати якихось нових шляхів, бо два шляхи перегорнута вам випали. Також це поганий, поганий день для будь-яких любовних інтрижок та для різних авантюр, тому будьте чесними, і тоді і до вас підтягнуться люди і зможуть вам допомогти, якщо вам буде складно. Але рекомендую вам важливі справи на цей день ніяк не намічати. Також представники знаку Риби у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Діва.
Для овнів, що ж, вам випав крокодил. Це нульовий аркан, і він дає вам можливість якось змінити своє існування у теперішньому часі. Але будьте обережні, не дозволяйте собі робити якихось помилок, бо за помилки вас будуть дуже карати. Ця карта спокутування гріхів, тому, можливо, те, що ви зробили в недалекому минулому, може всплисти у теперішньому часі. Але вам не слід бути в якійсь бентезі, навпаки, намагайтеся грати у цьому театрі життя і вигравати, і отримувати ті ролі, які вам притаманні. Також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для тільців гарний день для творчості, гарний день для чоловіків, гарний день для людей, які живуть згідно кодексом честі, кодексом волі, кодексом своєї гідності. Якщо ви будете гідними, якщо ви будете розуміти, що саме від ваших дій залежить ваше недалеке майбутнє, то сьогодні вам відкриваються двері для чогось нового. Тому можете щось розпочинати, закладати якісь цеглини, на яких ви потім можете збудувати дещо велике і довготривале. В цілому гарний день для творчості і для чоловіків. А от жінки в цей день можуть бути надмірно егоїстичними. Слідкуйте за своїм егоїзмом. Для представників знаку Близнюки день поганий для зустрічей, для жінок особливо, бо руна пов'язана з місяцем, з жіночим початком, вона випала перегорнута. Це каже про те, що у вас можуть бути якісь дуже погані такі перемовини з людьми, тому рекомендую вам якісь важливі зустрічі відкладати. Якщо ви чоловік, у цей день ви обов'язково зіткнетеся з якоюсь жінкою, яка, по суті, є божевільна, у неї дуже погано з психікою, тому не намагайтеся з нею сперечатися, послухайте і робіть те, що й робили далі. Для представників знаку Рак. Що ж, будьте обережні. Карта втрат, карта жертв, повішений. Повішений жертва. І в будь-якому разі це непоганий день просто для підтримки інших людей. Якщо ви благодійна людина по своїй натурі, сьогодні ваш день. Якщо ви тільки сконцентровані на собі, на своєму добробуті, на своєму здоров'ї, то сьогодні можете навіть захворіти. Тому будьте обережні, не спілкуйтеся з людьми, які вже хворіють, бо є велика ймовірність розповсюдження якоїсь інфекції, тому бережіть себе.
Для представників знаку Лев непоганий день, пов'язаний з власною ініціативою. Ви можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, що в цей день може бути надмірна говірливість, тому намагайтеся говорити людям лише те, що їм потрібно знати. Інше краще притримуйте для себе. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, не розповідайте про свої дальні плани. Навпаки, тримайте їх при собі, і тоді все у вас вийде. Також представники знаку Лев у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Діви день пов'язаний з матеріальними витратами, невеличкими. Якщо ви чекаєте якісь грошей, навпаки, сьогодні ви більше будете витрачати, ніж щось набувати для себе. Також у вас трошки підірваний фізичний стан, можливо, це так, якісь відгуки дає ваше святкування Нового року, а можливо, просто ваш психічний стан трошки в розладі, і це може якось стосуватися і вашого фізичного стану. Тому слідкуйте за своїм фізичним тілом, любіть його. Якщо ви жінка, особливо матір, у вас сьогодні є якісь переживання за дітей. Для представників знаку Терези не рекомендую вам у цей вівторок кудись їхати і особливо щось накопичувати. Єдине, що ви можете накопичити в цей день, це якийсь поганий досвід, це помилка. Ви сьогодні можете вести себе доволі таки нерозумно, глупо, тому намагайтеся не втрачати свою власну мудрість і пам'ятати, що на помилках ми також чомусь навчаємось. Поганий день для навчання, бо погано закріплюється матеріал, і для поїздок також не дуже гарний день. Представники знаку Терези 3 січня можуть також зустрітися або переговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів будьте обережні, вам випала розбита вежа, і це каже про те, що руйнування дуже близько. Вам слід дуже охайно відноситися до себе, до свого фізичного стану, не дозволяти собі якісь, як то кажуть, непотрібні речі. Тобто вже якщо ви святкували Новий рік, треба якось зупинитися і налаштуватися на здоровий спосіб життя. Також не забувайте, що це критичний день, будьте обережні, особливо після півночі будуть години, коли можна вихватити якісь дуже негарні подарунки від наших клятих сусідів. Також представники знаку Скорпіон 3 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
І нарешті ж стрільці. Що ж, дуже позитивна. Карта винагород, карта найвищих результатів випадає вам в прямій позиції. Тобто сьогодні день пов'язаний з подарунками, а також з закінченням чогось довготривалого процесу, з того, що ви нібито можете зібратися на якусь вершину гори і з цієї вершини оглядати своє недалеке минуле і завдяки цьому бачити свою подальшу перспективу. Сьогодні ви можете досягти багато чого, головне не покладати рук, і якщо ви бажаєте щось заробити, ви заробите дуже багато чого, не тільки коштовностей, але й найголовнішого – Божої мудрості. Також представники знаку Стрілець 3 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Відразу буду виділяти бентежні години. Перші бентежні години з 10 ранку і до півдня. Може щось статися, щось те, чого ви не бажаєте. Після півдня непогані години будуть. До 15 години ви можете щось розпочати цікаве. Після 15 і до закату сонця краще не намічати важливі зустрічі. Закат сонця – час якихось жертв. Тому якщо ви знаходитесь в неспокійних містах, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Що стосується ночі, найнебезпечніші години ночі – це перша година ночі, вже в ніч на середу. А найкращий результат ви можете досягти перед світанком. Ви можете прокинутися хоча б за півгодини до світанку і зарядитися справжньою космічною енергією, яка пульсує і постійно приходить у наш світ з енергії нашого пояса, який називається Чумацький шлях або Млечний путь. Я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці дивні аркани Таро, де навіть немає жодного зображення, тут все зображено в кольорах, у літерах та у числах. Окрім цього, я бажаю, щоб все, що вони сказали, цікаве і гарне відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Нагадую вам, що на Эзотариуме можна замовити унікальні книжки. Серед них є отакий двотомник таролога Зари «Энциклопедическое изложение старших арканов Таро». Якщо ви є спеціалістом або аматором, ця книжка буде дуже в нагоді в вашій бібліотеці. Вона містить в собі дуже багато інформації цікавої, і ви можете стати справжнім тарологом, якщо дуже уважно прочитаєте тільки один цей науковий твір. Ну що ж, бажаю усім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Не забувайте якось реагувати на чергові прогнози. А я бажаю всім нашим бійцям ЗСУ тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги та богині всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь батюшка, Бог.